Вітаю вас, глядачі YouTube каналу магазину WookieUA. В цьому відео подивимось на чохол, який є справжнім швейцарським ножем у світі мобільних аксесуарів. NILLKIN CamShield Armor Prop Magnetic Case. На прикладі такого чохла для Samsung Galaxy S25 Ultra. Однак зазначимо, що його можна придбати і для інших пристроїв у нашому магазині. Цей чохол створений для тих, хто не визнає компромісів між захистом, стилем та функціональністю. Його двошарова конструкція поєднує гнучку основу з термополіуретану, що поглинає удари, та міцну зовнішню панель з жорсткого полікарбонату. Разом вони створюють надійний бар'єр від пошкоджень при падіннях та ударах. Головна фішка серії CamShield – це, звісно, захист камери. Тут він реалізований у вигляді інноваційної кришки, яка не тільки надійно закриває об'єктиви від подряпин і бруду, але й має секретну функцію. Легким рухом вона перетворюється на зручну підставку, що дозволяє комфортно переглядати відео або спілкуватись по відеозв'язку під різними кутами. Ще одна важлива перевага – це повна підтримка MagSafe. У корпус чохла вбудовано потужне магнітне кільце, яке забезпечує миттєве та надійне кріплення до бездротових зарядок, автомобільних тримачів та інших магнітних аксесуарів. Дизайн чохла має брутальний технологічний вигляд. Ребриста текстура на задній панелі не лише додає стилю, але й запобігає ковзанню в руці та не збирає відбитки пальців. Чохол має точні вирізи для всіх портів, мікрофонів та динаміків, а клавіші захищені чутливими пилозахисними дублікаторами, що забезпечують комфортне натискання. Для додаткового захисту екрана по периметру чохла проходить захисний бортик, який не дає дисплею торкатися поверхні, коли смартфон лежить екраном донизу. А якщо захист камер відкритий, там також навколо блоку камер є бортик. Замовляйте NILLKIN CamShield Armor Prop Magnetic Case в нашому магазині. Посилання на чохол шукайте в описі до цього відео. Залишайте свої запитання в коментарях, діліться досвідом користування чохлами. Дякую за перегляд і до нових зустрічей.